Музика, руханка та сміх. У дитячому садочку, який знаходиться на житловому масиві Придніпровськ, з самого ранку активні ігри та ритмічні вправи. Діти танцюють та бавляться разом з вихователями. Цей дошкільний заклад, хоч і знаходиться у віддаленому від центра міста районі, але має все необхідне. Садочок розрахований на 110 дітей, в ньому 6 груп. Частина з них працює очно, частина за дистанційним навчанням.
Вихователі викладають заняття у класрумі, і батьки самі дивляться, спілкуються потім самі з дітками. Очно, звичайно, дітки приходять в садочок і працюють за режимом нашого садочку. Зранку в них приймають діток на вулиці, якщо гарна погода, потім руханка, потім заняття, йдуть на вулицю, обід, звичайно.
Наразі садочок відвідує близько 60 дошкільнят віком від 5 до 7 років. Це середня та старша групи. День у закладі організований так, аби діти встигли повчитись, поїсти, відпочити та побавитися з однолітками.
Діток приймають з 8:30 і знаходяться вони тут до 3:30, тому харчування тільки один раз. Ну і, звичайно, денний відпочинок. Коли є можливість, дітки можуть і полежати.
У дошкільному закладі є найпростіше укриття, тож у разі повітряної тривоги діти перебувають у безпечному місці. Воно має ігрові та навчальні зони, санвузол та спальні ліжечка.
До нас приєднаний сусідній садочок, це дві групи. Так що у нас всі групи зайняті, 4 наші групи і 2 групи ми поділилися з тим садочком. Укриття в нас дозволяє, воно розраховано на 100 осіб.
А це дитячий садочок на житловому масиві Березанівка Амур-Нижньодніпровського району. Тут дошкільний навчальний заклад один і розрахований він на 104 дитини.
Починаємо працювати з 8 годин ранку, прийом дітей здійснюється у нас, потім у нас ранкова гімнастика, хвилина мовчання, і потім ми заходимо вже в групи, де проводимо всі останні режимні моменти.
У садочку є все необхідне для розвитку та комфорту дошкільнят. Затишні групи з іграшками, уважні вихователі, просторе подвір'я та смачне харчування. День насичений іграми, заняттями та активностями.
У мене в садочку є багато друзів, і ми кожен день веселимося і малюємо. І нам дуже багато, і ми дуже багато впізнаємо, дуже багато цікавого. І потім ми вивчимо щось нове.
Учимося читати, писати та гуляємо на коврику, ми на вулиці.
Укриття дошкільного закладу повноцінне і розраховане на 125 людей. Тут є питна вода, санвузол, аптечки, місце для сидіння, відпочинку та ігор.
Всі необхідні заходи для безпеки життя у нас всі прийняті.
Наразі у Дніпрі працюють 177 закладів дошкільної освіти. Майже 140 з них в очному форматі, 93 мають власне укриття, а ще у 7 тривають роботи з облаштування.
І до кінця 2025 року ще 10 садочків будуть мати власне облаштоване найпростіше укриття. Взагалі за мережею у нас в місті 19,5 тисячі дітей. Наразі очним навчанням охоплено понад 9 тисяч.
Попри війну, усі дошкільні заклади Дніпра у віддалених районах продовжують працювати. Тут дбають про добробут дітей, щодня створюючи простір, де можна навчатися, грати та бути в безпеці. І навіть якщо садочок не в центрі міста, він точно в центрі уваги персоналу.